Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Долучаємо зараз до нашого марафону Іллю Євлаша, начальника прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Говоримо про Куп'янський та Лиманський напрямок. Слава Україні! Пане речнику, вітаємо.
Героям слава!
Ну що, хотіли би вас одразу розпитати про ситуацію на Куп'янському напрямку. Розуміємо, що ворог поставив перед собою так звані проміжні задачі виходити на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Розуміємо, що нічого в них не вдається, вони, так би мовити, витрачають людей і ресурси, все міцно, так би мовити, тримається. З другого боку, є така інформація, що вони загалом хотіли б посилювати, так би мовити, харківський напрямок, але, як можемо припустити, якби вони хотіли, чи нам хотіли би намагатись робити певні рухи в напрямку самого Харкова, так, ну вони би мали в іншому місці зосереджувати відповідну кількість військового ресурсу. Цього нема. Тобто не спостерігають скупчення потужного на Білгородщині. Але вам слово, куп'янський напрямок.
Ну, про Харків і наступ на Харків говорити ще дуже зарано. Наразі ворог дійсно стягує свої резерви, основні зусилля акцентує поблизу населеного пункту Синьківка, куди перетягує свої «Шторм З», «Шторм В», свої. Крім того, активізує свої в районі населеного поблизу річки Чорний Жеребець. Також намагається сунути поблизу Сіверська. Тобто одразу з декількох напрямків, досить сильно інтенсифікувавши бойові дії, намагається слабку шпарину в нашій обороні, аби продовжити розвиток свого наступу. Активно використовує свою авіацію, Су-35, використовує керовані по позиціям танковим, по мінометним розрахункам, абсолютно не переживаючи за те, що в них там недостатньо цих боєприпасів. Сповна використовує також і артилерію. 660 обстрілів відбулося за минулу добу на цьому напрямку, та ще 25 бойових зіткнень, в ході яких противник зазнав своїх втрат. 275 окупантів було вбито або поранено. Застосовує активно він і свої дрони. 33 нанесли ураження по позиціям Збройних сил, ще 59 було знищено. Це переважно дрони «Ланцет», також «Орлан», серед них є і левова частка – це FPV-дрони. Хочу сказати, що противник несе щодня дуже високі втрати. Кожна Третя рота в їхніх батальйонах є штурмовою. Тобто зараз активно приділяють увагу саме штурмовим підрозділам, за ними йдуть підрозділи закріплення. На відновлення таким батальйонам дуже часто відводять до тижня часу, тобто від 3 до 5-7 днів підрозділ активно поповняється гарматним м'ясом і потім перекидається назад на лінію зіткнення. Загалом же несуть вони потужні втрати в техніці, намагаються спішувати свою піхоту за 4-5 кілометрів. Звичайно, що в умовах роздоріжжя і налипання ґрунту на глиноземах, коли на кожному черевику знаходиться по декілька кілограмів багнюки, звичайно, що дуже складно пересуватися такою місцевістю, і це є легкою ціллю для наших дронів та нашої артилерії. Зокрема, так і відбувається, тому що групи ці переважно 10-20 осіб, і при виявленні нашою розвідкою по ним наноситься удар артилерією, касетними боєприпасами, звичайно, з дотриманням усіх вимог, як це передбачено міжнародним правом.
Пане Ілля, хотіла вас запитати з приводу такої достатньо скандальної заяви, тому що вона розлетілася дуже швидко. Одна з нардепок, яка перебувала в Сполучених Штатах і давала інтерв'ю Deutsche Welle, заявила про те, що Куп'янськ і Харків ми можемо втратити. І після її заяви, я нагадаю, це Олександра Устінова, нардепка від партії «Голос», і після її заяви дуже багато політиків і військових в тому числі почали реагувати на її заяву. Як ви взагалі можете прокоментувати її слова? І, власне, чи вважаєте ви правильним, що політики, в принципі, можуть коментувати подібні речі?
Ну, давайте політикам залишимо їх роботу. Наша задача трошечки інакша – це захист територіальної цілісності та дотримання присяги українському народу, яку ми дали. Ми виконуємо бойові задачі, які нам визначило наше керівництво. Звичайно, що я хочу сказати, що будь-яку точку на планеті Земля можна захопити. Питання лише, яку ціну готові віддати окупанти для досягнення тієї чи іншої мети. Звісно, що, наприклад, Куп'янськ зараз там і напередодні, десь із кінця ще літа, там проводилися потужні інженерні роботи, фортифікаційні укріплення, зводилися цілі ряди протитанкових ровів, встановлення тетрайдерів, це десятки тисяч таких пірамідок, зуби дракона, як їх ще називають, скріплених між собою залізними тросами, канатами, дуже потужні мінування, як і протипіхотними мінами, так і танковими мінами. Тобто ціла сила силенна інженерних різних загороджень, в тому числі з облаштуванням взводних, ротних опорних пунктів та встановлення важких бетонних довготривалих оборонних споруд на цьому напрямку. Тобто наша задача зараз в умовах тотального снарядного дефіциту, в умовах нестачі боєприпасів, це закріпитися, зайняти максимально потужні рубежі, використовуючи ці складки місцевості та наносити противнику непоправних втрат.
Як вже і зазначив і сам головнокомандувач, і верховний головнокомандувач, зараз ми знаходимося в стратегічній обороні, і наша основна задача – це сточувати наступальний потенціал противника. Так, Росія дуже потужний ворог, вона має ресурси, і цей наступ в неї триває десь із середини жовтня. Звичайно, що інтенсивність дуже шалена, і зараз вона сягає свого піку. Наразі вони використовують всі наявні сили і засоби, всі резерви, всі ресурси, все знімається з озброєння, максимально в швидкі терміни приводиться до боєготовності і кидається в бій. Але, звичайно, що ми розуміємо, для чого це все робиться. Під вибори, під так звані вибори президента на Росії, вони хочуть показати свою міць, свою потужність, але, звісно, що навіть в Росії ці, скажімо так, нафтодолари, вони мають властивість закінчитися, як і все в цьому світі. Звичайно, рано чи пізно цей наступ колись припиниться. Наша ж задача – це максимально зараз стримувати ворога і, перш за все, що найважливіше, це вберегти життя і здоров'я нашого особового складу, кожного нашого солдата, оскільки ми не можемо і ми не будемо ніколи робити так, як робить Російська Федерація, використовуючи так свій особовий склад.
Пане начальнику, хотіли би вас розпитати про ситуацію на Лиманському напрямку. Так, точилися бої. <clears throat> Пару днів тому ворог там активізувався, ну і намагався вийти на додаткові рубежі. Що зараз на Лиманському напрямку і чи загалом варто розглядати його активність на Лиманському і на Куп'янському напрямку в межах бачення, не знаю, одного стратегічного розгортання?
Ну, звичайно, що основна ціль – це Куп'янськ, але напрямки вони намагаються розвивати в різних місцях. Це, як я казав, і Сіверськ, і Білогорівка, і поблизу Лиману. Тобто вони намагаються тиснути, застосовуючи свою артилерію. Це класична схема. Спочатку йде артпідготовка, потім йдуть дрони, а потім уже після дронів висуваються малі штурмові групи. Це по 10-20 осіб. Інколи вони застосовують китайські баги для швидкого переміщення в умовах роздоріжжя. Потім за ними вже висуваються групи закріплення, які після вже цих штурмовиків мають зайти, зайняти позицію і тримати в ній оборону. Тобто вони намагаються зараз просувати цю тактику майже всюди. Також дуже активно використовують каби. Якщо є, наприклад, якась позиція, яка їм сильно надокучає, яка не пропускає їх, вони можуть просто не шкодуючи скинути туди КАБ-500 або КАБ-1000. Для них це, ну, взагалі якби робоча схема, якщо можна так сказати. Звісно, що від нас залежить успіх, точніше від України залежить дуже сильно, як ми швидко зможемо опанувати роботу саме в боротьбі з цими Су-34, Су-35. Звичайно, що ми бачили досить плідний попередній тиждень, коли ми збили 3 Су-34, здається, пару ще Су-35, А-50 ДРЛО збили. Звичайно, що це дуже-дуже гарні результати, дуже потужні, але в Росії, на жаль, є досить суттєва перевага, вона в рази є в авіації, звісно, що в кількості техніки, особового складу. І, звісно, що нам треба думати, як що протиставити цим саме кабам. Це може бути як і системи ППО, які нам надають партнери, НАСАМСи, САМПТІ, АРІСТІ, Петріоти. Так, звичайно, це можуть бути і різні РЕБ-системи високотехнологічні. Українці вже продемонстрували, що ми вміємо і можемо боротися нестандартними методами, винаходити різні інноваційні технологічні рішення в складних ситуаціях. Я думаю, що цього разу обов'язково щось знайдеться. Але найголовніше, звичайно, це зараз боєприпаси, це 155-й калібр, 105-й. Ну і звісно, що стрілецька зброя в тому числі нам необхідна, як і дрони.
Пане Ілля, ще хотіла у вас уточнити. Знаємо, що Авдіївська операція ворога відбувалася з нереально рекордною кількістю кабів, і ця робота, яку зараз проводять повітряні сили, вона фантастична. Ми бачимо просто фантастичні результати їхньої роботи. Якщо ми говоримо про використання так званих керованих авіабомб, про які ви вже згадували, наскільки зараз ворог, можливо, зменшив інтенсивність їх використання, ну і, власне, своєї тактичної авіації?
У нас на напрямку, наприклад, здебільшого вони зараз застосовують там, де вони бачать доцільність, це Лимано-Куп'янський напрямок, вони можуть використовувати до 12 авіаударів на день. Це станом за останній тиждень, з того, що мені вдалося помітити, це переважно Су-34 та Су-35, які працюють від 2 до 6 кабів на борту, може нести зараз один такий бомбоносій, скажімо так. Звичайно, що вони намагаються скидувати їх якомога далі від лінії зіткнення, оскільки вже вони понесли досить суттєві втрати за останній тиждень в своїх літаках. Це взагалі як товар штучний, можна сказати, який не передбачає взагалі втрачання. Якщо ми можемо говорити це про танки, про БМП, то літаки – це досить дороговартісний і високотехнологічний виріб військово-промислового комплексу. Звісно, що вони намагаються атакувати наші позиції, і наша задача – це шукати, от як саме перешкодити цьому. Вони намагаються з 50-60 кілометрів скинути цю бомбу, яка просто інерційно летить по траєкторії, яка має в собі GPS. І звісно, що завдяки оцим от крильцям, які в неї є, вона підкеровує, підкориговує свою траєкторію. І інколи, на жаль, вони влучають досить прицільно, досить близько до цілі. І, звичайно, що це є суттєвою проблемою, оскільки, ну, ви самі можете розуміти, якщо вони не шкодують КАБ на танкову позицію, то, звісно, що це досить суттєва така перешкода Збройним силам.
Наостанок, пане Ілля, ситуація з важкою бронетехнікою у ворога на Куп'янському напрямку. Тобто, наскільки ми розуміємо, частину своїх ресурсів вони перемістили на Авдіївський напрямок, і не лише туди, але свого часу озвучилась надзвичайно висока концентрація важкої бронетехніки саме на Куп'янському напрямку. Що зараз з тим?
Ну, під час Авдіївського їхнього наступу, коли вони тимчасово окупували Авдіївку, вони переміщували свої підрозділи, наприклад, 90-ту танкову дивізію вони перекидували під Авдіївку. Зараз же, навпаки, 47-му дивізію вони перекинули з-під Авдіївки назад, і найімовірніше зараз буде перегрупування їхніх ресурсів, які вони використовують на цій території. Куди вони, де вони їх будуть застосовувати, ми побачимо згодом. Звичайно, що наша розвідка слідкує за всіма їхніми переміщеннями, однак противнику також потрібен час, певний час на відновлення, аби підготуватися, перегрупуватися. Звісно, що з технікою у них є проблеми, але у неї просто банально більше, більше танків, більше БМП. Вони знімають їх з озброєння, зі зберігання, куди намагаються модернізувати хоч якось там старі моделі, але тим не менше вони їдуть, вони стріляють і кількісно вони все ж таки намагаються брати домінацію над нами. В тому числі, наприклад, використовують, компенсують недостаток своєї артилерії за рахунок мінометів, підвозять міномети «Васильок», так звані, і намагаються от перекривати також такою артилерією ближнього бою до 7 кілометрів дозволяє вести бій ці міномети, намагаються компенсувати от саме недостаток, оскільки зношення стволів воно є колосальне, і, звичайно, що вони потребують додаткового ремонту і обслуговування в таких умовах. І, звісно, що навіть в Росії є з цим певні питання.
Дякуємо, пане Ілля. От наші глядачі в Ютубі кажуть ось так вам. Показують вам палець догори.
Дякую вам.
Дякуємо вам за вашу роботу. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», який був з нами на зв'язку і повідомив нам про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку.